Дорогі браті і сестри, в першому читанні читаємо від пророка Ісаї, що моє спасіння готове прийти і об'явитися моя справедливість. І це спасіння приходить, <clears throat> коли Ісус прийде, і видно, що не хочуть Його прийняти. Не згідні прийняти спасіння, не згідні прийняти справедливість Божу. І чекають якісь знаки, яке свідчення посилають до Йоанна Хрестителя, чи це Ісус має бути, це Він є Месією. Йоанн Хреститель свідчить і далі не вірять. І Ісус робить чудеса, які підтверджують Його слова. Такі речі робить, яка людина не в змозі, воскрешає мертвих, виліковує немічних. Ніхто людина і сьогодні цього не в змозі робити, і вони не вірять далі. І питання до нас, що як з нами? Чи ми бачимо знамення і згідні вірити? І що то означає для нас, що вірити? Чи згідні виходити, приймати Боже спасіння для нас? Тобто мінятися в своєму житті, міняти своє мислення, міняти свої відносини до других людей. Чи в змозі ми любити ближніх, чи згідні любити ближніх? Якщо потрібно міняти свої думки, чи ми згідні їх робити? Або ми так думаємо, що я правильно думаю, і у мене є правда, і мінятися треба не мені, а другій людині. Чи ми згідні мінятися для того, щоб любити ближнього? І з таким чином приймати Месія в ближнього, Ісуса Христа, який приходить в ближньому, як Ісус каже в Евангелії, що я є в тій людині, тоді, коли хтось страждає, і ми робимо добрий вчинок тій людині, то я є в ній. Месія, можемо замітити, що в багатьох різних способах, можливостях приходить до нас. І чи ми згідні його приймати?
Або шукаємо якісь відговорки, що тепер із-за того, потім із-за того не роблю то, що від мене Бог просить. Тобто ми не свідчення повинні шукати, або якісь знамення, а повинні бачити ті знамення, які Ісус для нас робить. І після того спробувати у ближньому любити Ісуса Христа, який приходить до нас, хоче з нами зустрітися, якщо ми теж згідні, так як каже пророк Ісай, що моє спасіння готове прийти. І сьогодні спасіння Ісуса готове прийти, якщо ми хочемо і приймаємо Його, якщо шукаємо можливість, як зможемо Його прийняти в своє життя. Амінь.